Так, ну что, девочки, супчик я сварила. Вот, пожалуйста. Зеленушку ж не добавляю, отдельно ріжу, потому що ж не люблять. Ось блінчики мої. Подивіться, який цвет теста, а? Потому що яички домашні. Бачите, аж красный жовток. А почему? А потому что такие яички только у мого свекра и у Майкла Джексона. Красні, просто красні. Не білі, ото, знаєте, а красні. Сейчас замотаю в пленочку, пойду куплю сырочек, сделаю сладенький. Може, сиркову якусь массу намотаю. Так просто со сгущеночкой. Ну, в общем, короче, тесто. Тесто, девочки, сделаю. На пиццу поставлю. Вот. И уже пізніше начну ребра ставить. Наверное, макарон зварю. Хто ту гречку буде їсти? Господи. Мой верный друг-помощник. На вулиці сонечко. Так, сейчас переверну. Подождите, подождите. Это просто. Да, девочки, і яєчки домашні в мене купляють люди. Їй дуже нравится, бо такі вкусні, що капець. А що ж вони домашньою кукурузкою кормлені, домашнім зерном? Посмотрите, как все засралося. Ти була засранкою, на кухні все засрала ти. О Боже, хто це вимиє, скажи. Бачите? От, як не мить по 10 разів в день. От я зараз оце приготую, в этот, помию все, да? Столешні, гамнешні, все помию. Плиточку тут, витяжку, все. Хорошо, дальше. Поїду, поставлю тесто, то духовка, хорошо. Мені треба макарон зварити. Опять, звари макарон, опять. Або блінчик замотай сирком, на маслички вершковому, раз-раз, опять мий. Ну, я не знаю, як люди миють раз там декілька днів плиту. Ну, тут ви що, издеваетесь? Я два це мінімум, два це мінімум раза в день я мию плиту. І це так само на квартирі було. У нас там газова була, ну все равно. І то там було, я не могла отмыть його. І то я не могла отмыть. Я вже такими хіміями, чим я тільки. Бо там, де сама оця конфорочка газова, була щось залипне, і потім не можна було отмыть. Ви що, це моя боль. Какая красивая женщина. Женщина любимая, как краса венчальная, самая немая и немножко странная.
Я ще голову даже не помила. Коли її мить? Ще в магазин поїду. А що жарю, воня все. Конечно, коли мить ту голову. Надо уже помыться тогда, когда приготовила все. SPF, девочки, SPF. Куда я без SPF? Боже, не могу себе налюбоваться. Не могу. Так, где мы SPF? За меблі питали. Девочки, меблі — це наша українська фабрика, дуже красиві, дуже якісні. Ну, конечно же, орки все роздолбали людям. Не знаю, чи вони зараз, бо мені ж треба прикроватні тумбочки. Я не знаю, чи вони ще зараз цим займаються, ще чи не займаються. Без поняття. Вот у мене Біодерма SPF 100. Это для таких, как я, уже морд. Рябих, як курки. А вот. Не знаю, девочки. Ну, дуже хороше. Ну, вони казали, що, ви знаєте, каже, все, там нема вже склади, і все. Фабрика. Ну, фабрика чи фірмочка, не знаю. Женщина любимая, как роса хрустальная, самая ранимая. Павло Зібров, а? Красавчик співав. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай радіють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня. Лине хай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за України рідний край. Ой, це вже переготовила. Я так люблю, знаєте, до обіду все сделать и все. Но ребра надо ж гаряченькі, макарончик свіжий, як всі приїдуть вечором. То ж надо. Боже, сосед ходить. Думаю, боже, не зря мы о ней так плохо думали. Ага, пьет латте. Латте или капучино. У мене ж нема штор, понимаете? А кого мне стесняться? Кого? Мы все тут свои. Зачем нам забор между нами ставить? У нас есть такие заборчики. Если что, я раз переполізла. От меня не спрячешься, не скроешься. Тара-тара-та. Ой, фу, жарко уже. А сколько градусов? Сейчас я вам скажу. Девочки, за бортом 28. 28. Бабье лето. Ночью минус 10.
Я сейчас покажу вам свои лилии. Боже, прелесть. Вот люблю. Ну не можу занести, Дімочка не може переносити аромат. Каже, я умираю, я умираю. Смотрите, мои хорошие, посмотрите. Аромат стоит, прелесть. Вони тут, їм тут хорошо. Тут ночью прохладненько. И им тут то, что надо. Ой, с чим лучше блинчики? З сирковою масою якоюсь сладенькою, чи лучше творожка взяти? Те, що сиркова маска, що творожок магазинний, це все одно одне ге. От як домашній Дімина мама передає, о, то масло. Знаєте, є такий сухий сир домашній, ну такий розсир, але як масло. Тако хоч бери на хліб маж. Знаєте, жирненький, з нього і запіканочка добра, з нього і сирнички такі, знаєте, ну, як масло, що ви хотіте, сливочне. Ну, не жалко сливочне. Так що вот так вот. Каждый день надо что-то готовить. Каждый божий день. А как не готовить? М? Как не готовить, когда три мужика в хате? М? По ресторанам особо не поездишь с такими ценами сейчас на продукты. Вон картошка по 20 гривен. Де-не-де й 22. Вот вам, пожалуйста, уже считайте. Мені на 2 килограмма им раз на раз почистить, пожарить. О чем вы говорите? Плюс домашнее есть домашнее, согласитесь. Когда есть время, не всегда же есть время. Ну, что делать? Хлопчики надо годувати. И девочек, я сама люблю пожарить. І вип'ємо горілочку медову за мою сім'ю таку чудову. Так, значит, смотрите, у меня день рождения 30 жовтня. Я ни на що не намекаю, ну, как бы вы поняли. Якщо у мене буде 1000 підписників, я зможу заходити в прямі ефіри. Поняли? До 1000 підписників я не можу. Но уже там что-то 844 чи 843. Если за месяц мы добьем до 1000, я на свій день народження вийду в ефір, будете мене вітати, будете писати мені: "Машулечка, міцного тобі здоров'я, Божої благодаті, Божої захисту і всього тобі, і нас достатку, і любові, і здоров'я, і багатства, і всього, і миру, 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 миру". Так що, дівчатки, да. Якщо, я ж кажу, якщо я наберу тисячі, хотя я очень сомневаюсь, что 150 там плюс-минус я осилю. Тогда, девочки, я могу подключить прямые эфиры. Вот. А так, пока что я никак не могу.
Так що подумайте, подумайте, намек вы поняли. Все, не переключайтесь, дожарю ці блинчики, но я ненавижу це жарити. 3 часа ці блинчики, туди-сюди, куйовдиш, куйовдиш.
Боже, я нічого не купила, 300 гривень отако залишила.
Все.
Просто коло дому тут недалеко магазин. На що мені чек не дала? Я серйозно, таке щось. Ну просто от хлібина, сир, згущеночка маленька, сметанка, що там ще, кетчуп, майонез і ну, батон, це я сказала, свіженький. Все, 300 гривень. Ні куска м'яса, ні яйця, ні олії, ні крупи, ні макарона, ні моркви, ні цибулі, нічого. Да? От елементарно людині треба, да, купити там, наприклад, на борщ той самий. І буряк, і моркву, і картоплю, цибулю, капусту, да? Ну, якийсь кусочок м'яска або курочки, ну, на якомусь бульончику. Є ті, що люблять оце таке. Дімина мама, вона завжди борщ варить без м'яса. Ну, він в неї так смачний, я не вмію так. І Діма не любить. Він любить, щоб взагалі там або на ребрах обрізних, вони недорогі. Ну, щоб був наварчик. На кості завжди вкусніше. Вот. Но, ну, как бы, все равно овочі, томатну пасту купи, да, ну, і це таке, що ти борщ без м'яса поїв? Ну, хорошо, хлібину ще купи, да, щоб поїсти. Я вже не кажу за якийсь кусочок сала, щоб поїсти цей борщик. Якесь друге надо. Ну, хорошо, крупа, кашку. До кашки або якась котлетка, або подлівка треба, або щось це ж, особливо коли є діти. І це ж кожен день. Ми навіть не уявляємо, скільки ми витрачаємо коштів, да, на харчування. От реально. Ту ж саму котлетку, ту ж саму тефтельку, там той голубчик, перчик, це все, ну, це дорого. Ну, на сьогоднішній день, звісно, щоб нормально, повноцінно харчуватися, ще якийсь бананчик тій дитині, якийсь йогуртик, сирочок, якусь запіканочку. Ну, то есть, короче, наверное, так було всегда. Я не знаю просто. Просто сейчас понятно, що росте курс, і з курсом росте і ціна, і кажуть, що хліб у нас буде подорожчання на 10-20%. Ну, я от дивлюся, що багато хто зараз переходить, самі випікають. Кстати, Дімина бабушка пече дуже смачний хліб. Дуже. Він такий з кислинкою. Что-то типа українського, но мені він, я от не пам'ятаю, на чому вона їх пече, по-моєму, бездрожжевої, якщо я не ошибаюсь. Він такий забитенький, важкий, класний хліб. От вона пече сама.
Но, ну, тоже, опять-таки, та кожний день, щоб свіжий був хліб, ну, там, або раз на 2-3 дня випікати, да, хліб треба. Сейчас я знаю, що ж є ці хлібопечки, але я не знаю, наскільки вони там класні і все. І, кстати, мій батько робив в пекарні в детской областной і випікав хліб. Помню, ну, мій відчим. І помню, він це приносив отакий хліб, такий гарячий. Боже, з молоком это нечто, дуже вкусно. Він, кстати, вміє, він, по-моему, тесто. Надо в нього спитати рецепт теста на вот этот хлеб, который он пек. Белый, белый. Кстати, надо узнать у нього, як його готовить і попробовать. Но опять-таки, это надо эту формочку, да, вона чугунна чи яка йде для кирпичика. Можна буде якось попробувати. Ну, наприклад, на кожен день я не готова, наверное. Вот каждый день або там раз в 3 дня навіть випікати хліб. Чесно, ну, нет. Достаточно того, що так вариш їсти вже той батон. Ну, от батон 25 гривень стоїть. Скільки у вас коштує батон? Обычный, не нарізний, обычный батон, без упаковки. Ну, оці, знаєте, як обичні батони хлібні. Жди, пока я выйду. Вот. 25 гривень стоїть. На велику сім'ю один батон на день, по ідеї. Ну що, якщо бутерброди хтось з собою на роботу бере, правильно? Ну що, один батон в день уходить. Це таку хлібину в день по-любому треба нам. То у нас от я тільки жираю пів батона в день, посмотрите. На эту пачку. Да? Ладно, сейчас покажу, что.
Так, виключу витяжку. Приїхала вже додому сейчас. Тесто поставлю. Я делаю бездрожжевое на пиццу. Нормально. В общем, что? Ничего, девочки, не купила. Булка хлеба, сметанка, сметанка. Вот это два сыра. Сейчас я сделаю этот кетчуп, майонез, це мені до піци. І вот такі вершки.
Ну, сгущенка чи вершки. Написано вершки. Ну, так вот, пожалуйста. Даже сыра на пиццу не купила, ничего. Я, значит, замотала свои блинчики вот так вот, чтобы вони були м'якенькі. Сейчас, а, нет, мне надо сметану. Сейчас я возьму мисочку, девочки. Значит, вот я беру мисочку. Сейчас, я ж хочу так, щоб ви бачили, а ви нічого не бачите. Достану цей сирок. Обычный яготинський 5% сир. Тоже скільки він, 44 гривні, 45 стоїть. 180 грам. 50 гривень. Що мені одної той пачки? Щас.
Тако раз. Мені треба дві. Що ж маю? Я ж не помажу такого, бо, знаєте, везде і нюхати. Це ж треба як мазати, щоб діти чувствували, що це сир. Ну, часть оставлю просто для сгущеночки. Та й все. Не буду яйця добавлять, бо я не буду його на сковородку всі піджарювати. Зачем і так жарені блинчики, ще піджарюй. Зачем это надо? Значит, беру вилочку, да? Взяла вилочку. А він хороший, він м'який, такий сухий. От. Взяла, значит, цю. Сейчас досиплю цю сахара. Ну, щоб солоденьке було ж, правильно, девочки, как по-другому. Досиплю сахарку сюда. Так, готово. Тепер беру сметану, ложечек. Буквально пару ложечек так. Щоб трошки воно було таке, знаєте, не. М? М? Не очень сметана. Не очень сметана. Ну, тако перемішаю це все. И все. И вот вам и начинка. Да, наверное, все так делают, да? До блинчика. И хорошо, сейчас я сахарку добавлю трошки. Діти будуть їсти. Хочу зверху сгущеночкой польют, хочу так польют. Сейчас я возьму судочек. У меня, конечно, с судочками, девочки, <laughs> есть некие вопросы. Бо Дима їх постійно викидає. Надо стекляні буде розкошелиться і купити стеклянні. У мене раніше було. Вони дорогі. Надо раскошелиться та й купить. Пару штук чисто. Вот под котлетки, под блинчики. Бо ці дешеві, вони як одноразові мені, знаєте. Як реально одноразові. Сейчас я не знаю, як вам показати, як тут нагибатися. Сейчас. Открываю блинчики свои. Так, я специально їх цей, щоб вони не засихали. Так, беру, пожалуйста, блинчик. Беру цю творожочек на цей. Хорошо накладаю. Не жалі так. Такого для дітей жалі, для кого я його готовлю. Діма сладкий не їсть. І тако пошла, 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 пошла. Есть, готово. Тепер надо ножик. Есть ножик. Ножиком. Ой.
Пожалуйста, сложила. Взяла следующий. Це вже щось я дуже багато сиру положила. Треба менше трохи. Економію. Надо чуть-чуть экономить. Ну, тако. Пошла, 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 пошла. Раз, разрезала. Тако сейчас поскладаю. Пиццу быстро сделаю. Потом після обіду вже поставлю ці ребра. Вот. Можно ж и с мясом кто делает, и фаршем начиняют. Ну, девочки, извините, если я ще буду це, то коли? То я нічого не встигну. У мене в хаті будуть срачі, як я буду сутками щось виготовлювати. Вже що є, то є. Будем їсти, как говорится, то, що есть, правильно? Так. Такие блинчики получаются. Домашние. На домашних яичках. Прелесть просто. Не так жирні, не надо ще більше. Нічого там їм. Хорошие, шикарные получились блинчики. Не надо их більше жарить. Так. Еще надо сделать. Це можна, кстати, цей творог потом заморозить, як поняли, як начинку. Можна ж в духовку. Я раніше, знаєте, як робила? Значить, оце начинила, начинила, потім на противень і в духовочку сметанку, вершкове масло. Ну, це таке, короче. Воно очень даже вкусно получается. Таке робила. Ну, воно дуже жирно. У мене ще були вершки там, ще щось. Це дуже жирно. Так. Тут сира, дай Боже, у мене. Уже кладу, кладу, а воно все це. В общем, покажу вам, что я потом там наделала с этими блинчиками. Вот так вот красота. Красота получается. Прелесть. Еще куча блинчиков остается пустых. Просто можно с сгущеночкой можно. Просто можно с чайком. Хочешь цей Филадельфию эту. Ну, як он называется, Филадельфия. Сырок этот у меня есть, кстати. Я люблю, коли у мене девочки наготовлено їсти. Ну, от я очень люблю, щоб у мене було все їсти, щоб я знала, що у мене перше, друге, третій компот. Тогда я спокойна. Такое люблю. Так, ще можна, да? Ще би, наверное, начинку заморожу, бо багато. Цілий судок. А кому это надо?
Сейчас пиццу. Пицца очень легко. 2 яйца, 100 миллиграмм теплой воды, соль. Короче, вообще ничего сложного. Вообще. Самый легкий рецепт бездрожжевого теста. Замесила минут 20, пожмякала его, пожмякала, поставила отдыхать. И все. Будь здоров. Да и все. Так, ты будешь с творогом блинчики?
З творогом?
Да.
Це вибор або такі, або такі.
Або такі, або такі. Ну, будешь, не?
Да.
Давай тарелку.
Щас.
Я тобі накладу, сейчас сделаю. Сейчас, сынок. Мама зацейкає. Тобі сделаю. У тебе ще уроки є?
Ну, до 5 часов.
Подожди, сейчас ще. Ти не забудь, що тобі ще треба помити цей пол, ти не домив вчора.
О, тут тільки.
Ну да. Цього достаточно. Сейчас ще одненький тобі зроблю. М?
Ага.
Що?
Ще один.
Що?
Ще один.
Ну що ти хватить ще?
Ще, ще.
Ну, так що ти тоді виділаєшся? На, бери, їж сама. А, не надо ничего морозить, уже все. Все уже готово. Сейчас я попробую. Я сметанки туда. Смачно?
Угу.
Мама сметанка добавила. Боже, а блинчики? Вот такие. Вот такие.
Що за?
Воздушные. Что-что?
Що за?
Что? Ложкой. Куда лить так? Ложка.
Та я слухаю. Ой, це, нюхаю.
Сделала. Еще осталось такие. Вот. Вот и все. Очень вкусно. Діткам тако поїсти. До чайку. На перекус. Творог, конечно, гамно. Сухий.
Очень вкусно. Так, это можно закрывать и в холодильник ховать, правильно? Нема чого. Нема чого йому стоять. І? А де ж якась кришка чи що? Бачите, це в мене так судочок. Девочки, если хотите сделать мне подарок на день рождения, купите мне подарок судочки хорошие. Це ужас. Нема вічно десь кришки, десь по. А, конечно, стекляні, то жалко буде. Це я ставлю в холодильник. Це все. Це вже йде в холодильничок стоять. И все в холодильнике закрывать. Всегда. Девочки, просто всегда. Чтобы все было закрыто. Так, я приступаю к тесту. Я заканчиваю этот влог. Я сегодня вас добью просто влогами. И делаю тесто. Может, сниму. Правильно? Правильно. Все. Аливерде.